Сподівалися фатаморганами, але доля так не всміхнулася. Хоча перший млинець вийшов таким гливким. Ну що ж поробиш, Англія така сувора і футбольна країна. Що ж до інших, так мовити, проблем, новин нашого футболу, то будемо сподіватися, що Рашка не потрапить нікуди взагалі, Чеферін обіцяв. Будемо сподіватися на краще майбутнє нашої молодіжки. У нас все ж таки тренер, який займає три посади. Ну і про що, з чого почнемо? Я до Дмитра Сухотєріна звертаюся до свого партнера по футбольних діалогах, тому що у нас є іще пророцтво або передбачення одного з наших оглядачів, наших коментаторів. Почнемо, звичайно, з першого матчу відбіркового.
Почему почнемо не з матчу, почнемо з наших людей.
Ага.
Як наші люди скомунікувалися, як вони всі написали те, що треба, організувалися і показали на такому величезному матчі.
Ну, ми сподівалися на це.
Цей матч транслювався на 100 країн у світі, 120 країн його транслювали, цей матч.
Ну, пресу мав хорошу.
Так, і вони показали, і преса британська теж підтримала.
І нагадали про те, що у нас війна.
Так, в дійсності нагадала, що війна і що нам треба для перемоги.
Ну, для британців нагадувати, вони наші друзі, а от для інших країн транслятори були.
Тому що так, інших країн світу. І крім того, сьогодні хтось порахував, що у Росії в 15 разів більше літаків, ніж у України. Ну, тобто, ці I need F-16, це не весь світ каже про те, що в них літаків в 15 разів більше.
Ну,
Тому велика дяка нашим вболівальникам, що вони прийшли, їх було дійсно дуже багато. Вони чудово підтримували. Вони співали, вони аплодували, вони вже навчились вболівати, як британці, і організувались.
ох, Дмитре, я сподіваюся, що оті хлопці, яких ми бачили там на трибунах, повернуться все ж таки і будуть розбудовувати мирну Україну. Це надії у нас такі на всіх, хто виїхав. Ну, зберігаємо наш, так би мовити, генофонд. А те, що літаки потрібні, але вони свої літаки бояться застосовувати, бо збиваємо. Ну, це що стосується війни. А що стосується цього матчу, чому ми ж поставили питання, чому ж не билися?
Ну, це козир. Це козир, ну, що стосується, так, ну, вже... Чому ж не билися? Ну, як це пояснити? Мені таке здається, що треба почати з розстановки на гру, трошки її подивитися. Це найосновніше.
Є.
Як можна битися? Я зараз треную команду, і в мене там є такий, ну, дуже фаховий спеціаліст, 22 роки людина працює в Оболонь Бровар тренером. Ну, останніх років 10.
Так.
Він каже, ну, ось ви команда, ви кулак.
Тобто ви кулак, який чітко, сильно може пробити. Якщо один пальчик в кулаці віджав, другий пальчик, ти зможеш сильно пробити. А тепер дивимось на состав.
Розпорошили, як то кажуть, пальці.
Так, Караваєв, дірка. Де інша поважна людина каже, ну Караваєв це навіть не рівня Динамо, гравець. Це, ну, грати проти другої десятки чемпіонату України цього захисника можна ставити. Який матч з Англією? Далі Яремчук на спущених колесах, в Бенфіці не пройшов сезон, його віддали, продали у Бельгію, в Бельгії теж не забиває, мало грає, нема результатів. На спущених хлопчина їздить, теж дірка. Мудрик розпіарений, нахіра його ставити, він не грає зараз.
Тут будемо так, не так різко, але,
В нас французька хрін, це навіщо його ставити? Нема гри у хлопця, втратив він ігровий тонус, нема в нього зараз налаштованості на бій, не допомагає він команді.
ну, хороші були наміри, але грати високий пресинг проти такої команди, як Англія, ну що тут?
Ось, тому ще раз попрохаємо, поставити цю картинку. В високий пресинг ніхто не грав, нашим намагалися грати в фірмове ротанське тримання м'яча.
Так.
Він для цього випустив і Судакова, він для цього випустив і Маліновського, і таке інше. Ну не можна виграти цей матч, якщо в тебе Судаков на полі, Яремчук, Мудрик і Караваєв. Неможливо з такими трьома дирками.
Сподіваюся, що проти Мальти буде все інакше.
І Маліновський щось в тебе робить на правому фланзі. От проти Мальти цей состав чудовий. Оцей склад, я не розумію, чому не випустити злого, нахабного Довбика, який буде, ну, сперечатися за кожен м'яч, відбирати кожен м'яч. Ну, люди добрі, поясніть мені, будь ласка, як так?
Може, стабілізується вже у нас і тренерська, так би мовити, посада, все ж таки буде ясно, хто. Тому що дійсно на Руслана Ротаня навантаження. Адже після цього матчу одразу до Італії.
Ну, це справа не в Руслані Ротані, справа трошки в іншому.
Так.
Давайте спочатку про антигероїв цього матчу трошки. Наступна наша картиночка, це, я вважаю, три людини, які взагалі не повинні були потрапляти у стартовий склад на цей матч.
Не тягли вони, да.
І разом із ним ще Судаков.
Хоча, все ж таки, в центрі ми бачимо Мудрика, найдорожчого футболіста, який проданий туди.
Так. Не дорожчий, не найдорожчий він. Він зараз не грає, він втратив впевненість, він втратив ігровий тонус. Навіщо він зараз потрібен на полі? Він не допомагає. Зінченка там би краще би зіграв.
От,
У центр тобі руйнувати треба, і Англія атакувати буде, допомагати слабким двом центральним захисникам. Став Сидорчука другим опорником до Степаненка. Видвігай вперед, ну, або Маліновського, або мені більше подобається Буяльський.
ну, бачимо Яремчука, бачимо Караваєва.
Так, і Караваєв дирка, як завжди, з нього кожен другий матч у київському «Динамо» з-під Караваєва пролітає.
Ну,
Як можна його встановити?
ні, хороший хлопець, ну, дірка не дірка, тут будемо говорити вже про те.
Ну, гарний хлопець – це не є професія. Гарний хлопець – це не є професія. Потрібен фаховий захисник.
От, Дмитро, треба кому віддавати збірну?
Де Конопля?
Кому? Що тут?
Ну, якщо довірять, я запрошу аксакалів собі штаб, я не запрошу хлопців. Ротань, ну добре, він молодий, ну навіщо він такий же молодий хлопців запросив собі в тренерський штаб? Хто у нього в тренерському штабі?
Ну,
Одні хлопчики, жодного аксакала серйозного немає.
значить, це означає, що виконуючи обов'язки, підвішений стан, виконуючи обов'язки, в нашій країні, на жаль, багато в багатьох галузях обіймає такі посади.
Немає мозгу. Якщо він...
І це непевність. Тому спробував, а тепер уже буде не виконуючи обов'язки, а все ж таки з'явиться головний тренер.
Це не невпевненість.
На Мальту,
Валентина Васильович, якщо людина не може нормально обрати склад, то це не справа в тому, що він не виконує обов'язки. Справа в тому, що він просто банально не тягне поставлене перед ним завдання. Це проблема.
ну,
Він слабкий тренер на даний момент. Розумна людина би це зрозуміла і посилила би себе сильними допомічниками, як в «Динамо» зараз.
будь ласка, призначаємо Дмитра тренером, він бере команду, дійсно, яка допомагає аналізувати, розставляти гравців, яка глибоко проникає в цю справу. Ну, це ми розмовляємо в футбольних діалогах, якщо здоровий глузд переможе. От давайте згадаємо,
Він повинен перемогти в іншої людини. Я зараз дам інсайт, хлопці і дівчата. Я їхав, зустрівся в п'ятницю з паном Протасовим. Це перший віце-президент УАФ. Всі прекрасно знають, що це за людина. І я йшов з ним хвилину до ліфту і піднімався з ним 30 секунд у ліфті. Я з ним спілкувався весь цей час. Я його запитав в очі в очі, от коли він стояв перед мною в ліфті, я говорю, ми виграємо, Ротань виграє м'яч. Он понурив очі, я зрозумів, що це Ротань, це не його рішення взагалі. Він подумав, подумав, понявся. Говорить, а чому ж йому не виграти? Я говорю, назвати вам 10 причин, чому йому не виграти. Він каже, так, я б не назвав, він говорить, все, давай, тобі на іспит, я пішов туди, давай, пока.
ну, за півтори хвилини Дмитро не зміг назвати 10 причин.
Я думаю, добре, добре, ось.
От і все.
Тому це не рішення, навіть фахова людина, як Протасов, розумів, що він не виграє цей матч.
Такий інсайт. Ну, думаю, що зараз давайте згадаємо, все ж таки підвалини патріотичні були під цю гру. І що у нас сказав безпомилковий наш прогнозист Микола Томенко, що він сказав щодо цієї гри? Його сподівання, так.
Справжній український патріот. Ну, розумний.
Ну, воно ж зразу видно, якщо народ деморалізований і по полю, значить, теліпається і так далі, то одна історія, інша справа, якщо, значить, він бореться за кожен квадратний метр і так далі. Бо у нас же зараз модно теж говорить, я як згадаю,
Отакі висловлювання, все це наше сподівання. В принципі, Микола Томенко якраз людина, яка глибоко знає історію, глибоко знає багато видів спорту, і від нього завжди можна оригінальні коментарі почути. Тому, ну, ми не дивуємось Чесно кажучи, ж дивуватися вже все зіграно, все це,
Було би дивно, якщо був би гарний результат. Скажімо так. Я би здивувався, якщо побачив нормальний склад, ну, склад хоч нормальний на матч можна було обрати. Ну, добре, там грай в своє тримання, ну обери ж хоч склад нормальний гравців, хто грає.
ну, от
Циганкова постав, який там зараз звіздить у Іспанії. Ну, Буяльського, без якого Динамо взагалі нічого не може зробити. Допоможи Степаненко, якому буде дуже важко.
все уже, от я знов таки кажу, що все це вже в минулому. Тут можна, ну, можемо згадати, не будемо посипати вже сіллю всі рани.
Так, треба думати про майбутнє.
У нас, ну, хоча б той гол перший, який, в принципі, добре, що їх лише два було.
Так, подивимось коротенько.
Помилялися.
Помилку, просто помилку, як програв Караваєв Гаррі Кейну.
Стоп-кадр, подивимось, да. Те, що каже Дмитро, дірка Караваєва.
Да, ми стоп-кадр подивимось трошки пізніше, а зараз йдемо далі по нашому ефіру.
Ну що ж, ми от, а ось і стоп-кадр цей.
Ось стоп-кадр, так. І ось Караваєв, який програв, ось там щось на одній ножці стрибає.
Ну, зате тримають баланс, на одній нозі можуть стрибати, да.
Матвієнко, Степаненко. Так, а Караваєв спокійно відтісняє корпусом Караваєва, який не вміє грати корпусом, і забиває в порожній кут Трубіну.
От і це перший гол.
Все.
До речі, наші не з'являлися так в штрафному майданчику, не били в штрафному майданчику суперників по воротах, як били англійці.
Ні, били, але з офсайду.
Англійцям, ну, це не...
З положення поза грою.
<laughs> Я кажу про ігрові моменти.
Я кажу з гри, так. Наші могли так теж робити, але з положення поза грою.
Не робили вони так. Тому і другий гол закономірно, і, в принципі, от, по-чесному, британці зіграли півноги свою гру.
Ну, скажімо так, другий гол прийшов більше із-за того, що не було другого опорного півзахисника, який би допомагав оборонятися. Судаков кудись пішов, Маліновський кудись пішов, Зінченко десь був, і народився другий гол у ворота збірної України.
Все. Все. Солі насипали, досить про це.
Так.
Але одразу ж після цієї гри
Наступного дня.
у нас Руслан Ротань – це три посади. Це клубний тренер, це тренер двох збірних.
Ну, це хохма на всю Європу, так.
Отже, молодіжка U21 одразу туди, до Риму, на римські пагорби.
Ну, так. Грає, так, грає. Відразу наступного дня на римські пагорби прилітає і горить з молодіжкою. Ну, до речі, вони молодці, бачите, вони хоч рахунок зрівняли, але потім сили закінчилися і отримали, так, і отримали через 3 хвилини, як зрівняли зразу, і другий, і третій, і повну авоську.
Ні, трошки, трошки, трошки краще, ніж Британія.
Ну, тут красномовна статистика в іншому. Покажіть ще раз, будь ласка, цей слайдик. Удари по воротах. Просто 15-5.
Ну,
Удари в створ воріт 8-2. Тобто, так, що тут казати?
перетин воріт ми потрапляли, не потрапляли. Та ну тут що там казати.
Ну, володіння м'ячем, до речі, на стороні нашої збірної, а тотальний програш по ударах.
Все.
А, як ми знаємо у футболі, виграє хто, хто б'є по воротах.
Не арифметика, а от дійсно майстерність.
І щодо того, що у нас в нашому футболі, ну, футбол,
От скажіть, будь ласка, можна за день, да не за день, зранку приготувати збірну до матчу з Італією?
військовий стан, ну, це нереально, <laughs> якщо <clears throat> сидіти на трьох стільцях. Тому нічого дивного, нічого дивного. До речі, все ж таки УАФ працює <clears throat> в напрямку міжнародному і нашим ворогам зась потрапити все ж таки на європейські арени. Пан Чеферін,
Ну, пройшла інформація, що росіян або якби повернуть на цьому тижні були закидання до європейських кубків.
ну, але пан Чеферін обіцяв і не лише нашому очільнику, так, не нашому очільнику,
Коли коронував Павелко, так, коли коронував Павелко нозами УЄФА,
так, ну, тут така річ була.
так,
Значить, він сказав, що на прохання уже 20 країн європейських вимагають просто від УЄФА відсторонити взагалі від будь-яких європейських кубків, змагань збірні Росії і, само собою, Білорусі.
змагань. І тепер додають ще й Білорусію з наступного сезону.
Білорусь додають, і 4 квітня відбудеться, в принципі, виконком УЄФА, на якому пан Чеферін обіцяв, що це питання буде вирішено.
Так.
Тобто зась і агресорам, представникам країни-агресора, нехай вони от в Азії десь там <laughs> грають з Іраном, це достойно того.
І підносчиком снарядів. Кубок Океанії – це рівень збірної Росії. Ото Кубок Океанії, от добре, так.
Ну от 3-4 країни, нехай там грають.
Там. Кубок Океанії – це дуже гарний турнір.
Так що в цьому плані ми будемо сподіватися, що...
Можуть ще Північну Корею взяти з собою, Білорусію, Іран, буде чудова кампанія.
До речі, сьогодні маємо підтвердження від президента Міжнародного олімпійського комітету, що розглядається питання все ж таки про відсторонення повне. Тепер все залежить від Федерації, Європейська асоціація футбольних федерацій уже скаже своє слово. Всі інші федерації мають сказати. У нас такі хиткі позиції хитаються в цей бік Федерації фехтування і боксу, але більшість, якщо скажуть, ну, все ж таки Міжнародний олімпійський комітет зможе відсторонити, а потрапляти Росія і Білорусь не будуть на Олімпійські ігри.
Ну і тенісу, як завжди, так. Там, де керівники є росіянами.
Це щодо таких спортивних досягнень в політичному плані. Ну, а щодо, ну, я б сказав, нашого, так би мовити, футбольного чемпіонату, у нас, я в анонсі давав так на деякі соцмережі, що посміхається Лобановський, серйозне інтерв'ю дає Ротань, що Не посміхався б зараз наш маестро, знаючи про стан справ в нашому футболі. Хоча у нас є, так би мовити, Дмитре, воююча країна, війна, ну, не на часі, ну, ні.
Ну, це виправдання вже у всіх стало. Це виправдання ніхіра не робити. Ну, мені так здається, чому, скажімо так, Шахтар не виправдовується, що в них нема, що в них... Вони і перші, вони достойно провели Єврокубки, нормально відіграли.
Ну,
Ну да, там скомкали трошки один, так, знаєте, ну трошки зловив зірочку тоді вже Йовітіч і не зіграв так.
зовсім, так би мовити, ну,
Він і випустив того Ласіна Траоре на поле, щоб кидати дальні заброси, виходити завдяки дальнім м'ячам. Але хлопці продовжили грати.
з Шахтарем все ясно. І тому, ну, в наступному турі ми прийшли до, так мовити, що... Отже, розібрали.
Ну і на закінченька провів так, постійну боротьбу.
<laughs> Давай.
Хто ж кращий?
Ну, на мою думку, Мессі, а хтось вважає Рональду.
На вашу. Ну так у Месі менше, бачите, менше матчів на 120, а вже в півтора рази у Месі більше асистів.
Ну, ні, так я ж власну думку, я й не нав'язую. І от,
Тобто Месі — це людина командної гри.
да.
І по голах, я думаю, що за 120 матчів Месі якось 30 голів, щоб досягне Рональдо, наколупає.
Бачите? Так що є арифметика на його користь.
Тому арифметика на користь Месі.
Ну, а тепер хочеться, щоб...
Ну а ми будемо з пересторогою чекати виконкому нашого рідного УАФу, щоб нарешті призначили нам нормального тренера. Не Реброва якийсь десь у арабських країнах, його хтось чекає, там не чекає, не дочекається.
Кого, Дмитро?
Не кого? Ван Луїна із Зарі. А ви скажете зараз, я знаю кого. І я з вами теж погоджуюсь.
Мирона Богдановича.
Мирона Богдановича Маркевича.
Так. Отже,
Хлопці, заходьте на ютубчик, ставте лайки, дзвіночок обирайте, щоб підписуватися на це.
зворотний зв'язок є, ми знаємо вас.
І давайте подивимося, хто за якого тренера підтримує. От є три, давайте так, Мирон Богданович, хто за, ставте. За Мирона Богдановича, хто за Ван Луїна тренера Зорі, ставте. І пропонуйте третю кандидатуру свою. Тобто ставте, кого обрали, і свою кандидатуру.
Олега Володимировича Блохіна.
Ну, не в коєму перехреститься. Він з Динамо, на яке потратили 53 мільйона, 53 мільйони, а зайняв четверте місце.
І на цій
Ну що, який Блохін?
мажорній ноті, <laughs> вибачте, це вже Ротань, на цій мажорній ноті дозвольте закінчити програму.
Роті, ноті. Так. Дістав всіх Ротань.
Побажати всім нам, звичайно ж, перемоги, а потім уже миру і добра. Чекаємо на цю перемогу. Розуміємо, що це не завтра. Але все ж таки всього вам найкращого. Надія вмирає останньою. Я думаю, що буде у нас головний тренер, як каже Дмитро. А вам ми дякуємо.
Буде. Не головний тренер, а Ребров буде у нас, на жаль.
Дякуємо вам за увагу і розуміння того, що відбувається отут, в студії Толоки на футбольних діалогах. До побачення.